Слухай.
Слухаю, кажи.
Ой, боже, яке малесеньке.
Добрий день.
Яке моє чудо маленьке.
Добрий день. То вже прямий ефір?
Ілона. Дивись. Це твій клієнт.
Боже, яке серйозне дитя.
Ну, а такий злюк, а так кусає.
Боже, яке ти на Боніка схоже, так капець, слухай.
Ну.
Як ти його назвала?
Блекі.
Так. Боже, яке то чемне дитинча. Може, кусається, бо зуби йдуть?
Та не хоче іграшки, хоче нігті мої, та?
Ну, що це? З іграшками теж трохи обережно, щоб він собі, та, щоб прикус собі не зіпсував, не тягати просто за це.
А він не хоче. Угу. Добре. Ти можеш подивитися, а зважити можеш його?
Жорстко. Але там в Романа вже собі поважиш.
Ага, а коли буде Рома?
Що це? Набрати ти хотіла вакцинувати чи що?
Я хочу, так. Я хочу, щоб він зважив його, ну і подивився, що треба і як.
Ну, ну, дивись, яке дитя.
І хочу той шампунь від блошок і кліщів. Знаєш, такий, щоб мити його зразу.
Хоч шампунь? Мгм.
Ну, то я його обробила, а він далі кусається. Може, він просто.
Кусається блохи є?
Я не знаю, а ну подивись.
Я не думаю, що блохи є. Йому 2 місяці.
Місяць і тиждень.
Ти його так сильно не носи на вулицю і не носи в такі ніякі місця, бо він ще маленький, щоб імунітет йому став.
Угу.
А там, якби були блохи, то він би тобі, то було б видно, ні? А ти його чим обробляла? А Роман щось сказав, ні?
Добавила.
Ой, ти пупчик маленький. Пупчик маленький.
Я так дивилася, я нічого не бачу.
Та не А що так чешеться сильно?
Ну, він кусається, циця, напевно.
Кусає що, лапи?
Лапки.
Може, трохи стресує. Скільки в тебе вже днів? Тиждень?
З понеділка. Три.
Ну, то що навіть це, і трохи може стрес, може всіх багато, може бути стрес навіть.
Так?
Бо ж малюк, тільки забрали, вас всіх багато, а ви всі його тіськаєте, знаєш, емоції. І якщо він себе лиже, або це може заспокоює себе.
Угу.
Я не думаю. Я не бачу, Галь. Якби були блошки, то якщо його чешеш, він ж не рухає нічим.
Да. Ні.
Ну, спокійний, ну, не бачу такого нічого.
Лекуська. Лекуська.
А що це? Має бути маленький, мені здається.
Ну так, ти як Боні був.
Ну, такі вуха класні ззаді кучеряві.
Ну. Ну, ходи.
Детёныш.
Ходи.
Що це не бачу. Якби щось було, то воно би було.
А вакцину від кілограмах роблять чи?
А то вже в Романа запитаєш, що він там по вакцинах.
Ага.
Я не бачу, щоб щось було. Я не думаю, що він від того чешеться. Чим ти його купала?
Ну, шампунь такий для цуценят.
Може бути, що бачиш, може трошки підсушив той шампунь йому шкіру.
Ага, а який? Скажи, який мені, скажи.
Може, просто треба буде взяти тобі якийсь кращий шампунь, та й все.
Добре. Давай, тоді краще.
Побачиш, воно в нього таке, як трошки як перхоть, але перхоть може бути і від стресу.
Ага, добре.
Тобто, якщо багато десь його носиш, і він, знаєш, ще не звикший, ну,
Ні, я його не, він в машині переважно. Я його хочу навчити так, як твої. Скачуть машину і їдуть. Бо наш Боні, пам'ятаєш, в машині треба було його тримати, ще й натримати, бо він царапався з тим.
але лежанку собі візьмеш да?
Я взяла, ну, він в мене як король лежить собі, але знаєш що?
Ну, то все, працюєш.
Він в машині спить.
Ну так, класно.
Тільки завожу машину, він в ліжечку і храпить.
Немає таке, ну, все буде класно.
Ну, ходи, ходи, я тебе не лишаю.
Біжи, забирай, дітьониш. Там зайди до Роми на вагу, його просто постав собі, подивишся. А маєш візитку Роми?
Ти мій номер телефону?
Ну, подзвони до нього. Він сьогодні вихідний, поїхав до мами, щось там мав і цей. І
Ну, розказуй.
Та мене совість мучила.
Чого?
Що я Блека залишила. А йому не можна на дворі бути довго.
Ну, потерпи трошки.
Зараз купляємо, кавалерка, все на аджику, їсти щось приготувати і додому. Забираю Блека і додому. Все. Наше серце почало бити.
Та ти ж. Галя, та все добре, та рідне.
Він так на мене дивився. Думаю, от дура віддає.
Галя. Ти що, серйозно зараз? Ой, я недаремно хустинки купила. Боже.
Їдемо його забрати.
Ну, їдемо, зробимо діло і це. То ти тепер з хати не будеш виходити, чи що?
Ну і що, буду вдома сидіти. Нахер мені ходити десь. Треба до місяця з ним посидіти.
То капець. Та я не сподівалася. Галя, з ним все добре, з ним бавляться.
Вчора
Все, я не можу на це дивитися. Давай, давай, відволікай. Та тихо, легше.
Що, що? Все. Галинка взялася до роботи, кавалерка, скажу вам тако, роботи трохи хватає.
Нерви свої показуєш.
Я завжди говорила, що дякую Богу, що вона є. Але читаю ваші коментарі, ви пишете, що Гнида набушувала дуже сильно тої ночі по Україні. Я вам, кавалерка, більше скажу. Гнида бушує і днем, і вночі, і під ранок, і під вечір, і то є істинна правда. Але живемо в такій реальності, що не маємо права ні руки впустити, а наоборот маємо стріпатися і взятися до роботи. Ну, а я, як завжди, королева рушників, знаєте, то вже то моє царство. Царство моїх рушників, я вже Наталі розказую. Так, візьму обов'язково ось цей додому, сірий додому. Наталя каже: «Та що ти мілочишся? Та бери кожного по одному кольорі», каже, гуляти то гуляти. Ну, але, до речі, оці рушники я дуже люблю, ті в полоску. Взагалі, кавалерка, знаєте, я вам скажу тако, рушники треба час від часу міняти, тому що вони спираються.
Звичайно.
Це не є річ, яку поносила і повішала, і бувайте здорові. Рушниками користуємося кожного дня. Рано душ, вечором душ, і все одно його треба переполокати. Тому, хто бажає придбати собі крутезні, класні, якісні рушники, вам треба до мене. А ви знаєте, кавалерка, наліпила нині на свої ті от ту липучку, знаєте, ту таку, що я си купила. Так щось мене зручно, в мене таке відчуття, що вони в мене зараз випадуть звітом. Я так все йду.
Ти не стягнула просто.
Та, а я все йду, а я не хотіла, я хотіла наоборот розтягнути, бо то тако випирає, мені то не подобає. Але зато гарно, бачите, тут без шлейф. Ну, взагалі, елегантсько. Так що зараз працюю, посилання, до речі, на рушники на це вам залишу. В рушниках в сторісі я буду показувати кожен рушник, колір. Зараз попрацюю, купляємо все на аджику, їсти треба щось приготувати і гонь додому. Бо вдома, знаєте, також роботи хватає. Знаєте, коли є час вільний, то можна і вдома роботу зробити, і таку роботу зробити. Ну так трошки з часу в мене скупувато, але сьогодні ветеринар сказав: ні, Галинко, мусиш з ним поберегтися, посидіти вдома. Як не ти, то хтось. А хто буде з ним вдома сидіти? Треба зробити роботу і додому. Так що, кавалерка, я вам скажу тако, сильно мене не обгаджуйте, бо можу кожен ваш коментар виставити, що це перебор, що цей. Якщо ви думаєте, що я не знаю, що таке є маленькі песики, в нас Бонік був, і коли він помер, зауважте, я ніколи в житті не сказала, що він по-інакшому. Наш Бонік помер. Ми рік часу всі на Данилишних, ми дуже важко відходили. Тому я знаю, що таке є песик, і коли я його брала, я знала, що це за відповідальність. І тим більше він є дуже маленький. І ще одна жіночка пише, так багато Блеків в сторісі. Ну, я вам скажу, що Блек буде тепер завжди в сторісі, тому що це є член моєї родини. І що ми робимо, я все вам буду показувати. Сьогодні у ветеринара були. Будемо чекати на прививку. Шампунь класний купили йому. Якісний, класний. Корм купили. Ну, одним словом, зараз ще попрацювати і додому теж роботу робити.
А ну, помахай ще руками.
Як тут? А що тут?
Ти якісь нові духи купила собі?
Так. Які духи нові? В машині стоїть збоку. Від Парфум Сіті.
То вони так пахнуть.
Добрий день, ну а як?
А навіть кавалерка мене питалася: "Галі, якісь нові парфуми поміняла?" Я кажу, я якби хотіла, я б міняла їх ще 2 хвилини, попшикалася і все.
Ні, файні, файні.
До роботи! Все, буде того кіно.